Так, чим сьогодні будемо обробляти? Ну, парацельс буде від хвороб, прилипач зрозуміло для чого, антикліщ, профілактика. І дам трошки кальцієвої селітри, у мене тут є. Е, тобто профілактика від кліща і захворювань. І трошки підживимо, щоб було менше хлорозів. Е, зараз буду робити розчин. Ну, спробую зняти, заміряти pH та E C, як я буду робити. Трошки прохолодно, але треба обробляти, бо йдуть дощі і там вже не буде можливості. вісім градусів. Ну нічого, думаю, нормально буде. Так, зараз буду розчиняти все і покажу, як заміряю E C. Так, тут котик прийшов допомагати. Е, добавив трошки кальцієвої селітри. Зараз дивимось E C. Ось такий у нас вийшов. Хоча дав там, мабуть, і десяти грам не дав той кальцієвої селітри. Так, а це pH. Ну, він ще падає. Цей pH. А був вісім, тобто трошки понизили. Але вже не дуже. Ну, хотілося, щоб pH ще трошки нижчий, там шість з половиною був хоча б. Ну, там уже багато солей. Не знаю. В принципі, раніше я просто нічого не додавав і бризкав, і було все нормально. Ну, трішки вода стала краще. Якщо виросла, добрива потрапила, а pH трошки впало. Ну, мабуть, так буде правильніше і краще. Ну, зараз сюди все добавлю. Прилипач, парацельс і антикліща. Заправлю в оприскувач і буду обробляти.
Так, зараз покажу стан полуниці. Ось це у нас тут було під агроволокном. Просто ґрунт. Ось це без агроволокна. Ну, правда, оце останній рядочок, він був найпізніше посаджений, і там найменша була розсада. Так що це також треба враховувати. Але загалом, звичайно, розвиток більший. Є трохи хлорози місцями. Зараз обробимо трошки, подивимося. А потім через тиждень ще раз підживимо, мабуть, уже три двадцятки дамо. А ось на бугру, мульчованому плівкою. Тут розвиток ще більший, ще кращий. Ну, також трошки попадаються хлорози. Не сильно, но буває. Виходить найраніше і найкраще на плівці, вона швидше прогрівається.
Так, ну що, вже оприскав я і прикопав, накрив її, трошки запехкався і заодно побризкав дерева також цим парацельсом, антикліщом. Він там і не тільки від кліща, від тріпсів я читав. <clears throat> Ну, там залишалось ще трошечки. Одну за закваску, так сказати, <laughs> заколотив і вже й дерева з кущами смородини поприскав. Е, ну і ще раз треба буде обробити, е, через тиждень підживити, мабуть, уже три двадцятки буду давати комплексне добриво також від Агрогрін. І через два тижні десь, бо там написано на парацельсі дванадцять-чотирнадцять днів захисна дія. І через два тижні, ну, подивимося по стану, можливо, дамо щось біологічне, типу триходерми, а можливо і ні. Ну, подивимося, як вона буде себе почуватися. Розвиток краще на мульчованому бугрі. Взагалі мені подобається. Ран-, ну, гарно вона пішла розвиватися. Тут, де просто земля, ґрунт, трошки гірше. Ну, в цьому році, якщо будемо садити, то все будемо садити на мульчовані бугри плівкою. Все, всім пока, підписуйтесь на канал.